Вітаємо на каналі Майбутнє. Сьогодні у нас в гостях наша постійна гостя – відьма Тетяна Гай.
Вітаю всіх глядачів каналу Майбутнє. Ну що ж, сьогодні подивимося прогнози, актуальні питання, які цікавлять, я впевнена, не лише українців, адже зараз події, які відбуваються в світі, просто розвиваються в шаленому темпі. Тож будемо дивитися, до чого це все призведе.
Багато експертів попереджають про посилення обстрілів найближчим часом. Чого очікувати?
Давайте подивимося, тому що ворог планував здійснити обстріли ще наприкінці минулого тижня. Але дивіться, що вилітає у мене одразу з колоди, коли я її тут перемішую. Так, вилітає карта місяця, тобто дійсно у ворога є плани. Так, подивимося, можливо, він відмінив наміри обстрілів. Що я бачу по карті правосуддя і дев'ятка <coughs> мечів, правда, <clears throat> по цих картах, що ні, ворог – це лише певна провокація, затягування по дияволу, адже ворог вирішив перенести, змістити удари по Україні. Тож він абсолютно не відмінив свого наміру бити саме через масовані атаки. І я бачу, що все-таки отих дві масованих атаки, які він планував на минулому тижні, він переніс на прикінець цього, десь із середи. Це чітко, і це будуть дійсно масовані обстріли. Я це бачу по тузу мечів. Але так, показує все ж таки ближче до кінця цього тижня.
Для яких міст та регіонів найбільша небезпека на цьому тижні?
Так, давайте подивимося. Захід, північ, схід, південь, центр. Дивіться, зараз мені найбільше не подобається центральна Україна, адже тут чітко посилення обстрілів через карту сила і жертви через карту четвірка мечів. На жаль, також мені не подобається північ України, адже тут є удари саме по людних місцях, тобто місця, де знаходяться люди. На жаль. Також мені не подобається по десятці мечів, все ж таки і Західна Україна. Я бачу, що, дивіться, карта помірність у нас перебивається картою королева мечів. Це означає, що Там на певний період можна буде забути про спокій, який визначався картою помірності, і ворог буде бити. Дивіться, ситуація на Сході мені, ну, знаєте, скажу жахливі карти, бачу руйнування, бачу удари, але вона, знаєте, як страшно це говорити, як стабільна. Ну от, так, як зазвичай ворог б'є. Не бачу, щоб там були якісь такі жорсткі трагедії. Можуть бути руйнування, влучання, але, от, наприклад, по тому, що я бачила по регіонах центр, захід і північ, схід мені не так фонить небезпекою. І є небезпека і на півдні, але все ж таки, ще раз кажу, не така жорстка, як в регіонах, які я назвала раніше.
Які небезпеки для міста Києва? Чи можемо передивитися місто по районах?
Не стала б я дивитися по районах, тому що буде дуже важко дивитися по районах через те, що воно на Київ летить через нову тактику із усіх сторін. Тому можуть збивати і в різних місцях, можуть бути падіння уламків, можуть бути влучання. І мені, я зараз взагалі перегляну в загальному Київ. Київ, покажіть карти Таро, чи є небезпека на цьому тижні. Одразу страшний суд і карта, дивіться, і карта вежі йде, також іде, що це будуть якісь неочікувані місця влучань. На жаль, знову мені випадає ця карта, коли ми передивлялись центр, карта сили і карта жертв для Києва, тобто влучання будуть, жертви, на жаль, будуть. Знову мені найстрашніші і небезпечніші моменти показують із середи. І ще раз хочу сказати, передбачення, яке я бачила на минулому тижні, влучання у святиню, тобто в центр міста, будуть бити по урядовому кварталу, буде влучання в якусь святиню, і де це мені або Софія, або Михайлівський Золотоверхий. Небезпека не минула. Бачу влучання також мені небезпека от дуже іде цього разу саме Оболонь. Ну і, звичайно, центр. Не можна сказати, що десь менше безпеки, десь більше. Київ в небезпеці.
Цими вихідними Ніжин атакували майже добу. Чи будуть такі тривалі атаки повторюватися?
Ви знаєте, однозначно так. І мені от не подобається, що ці атаки будуть відбуватися навіть в більшій мірі все ж таки в денний час. Для залякування, ціль залякування максимальне.
І що я ще бачу, що навіть буде таке, що от не так, як там вночі був обстріл, а потім трошки стишується ворог. Тобто може бути, що і вночі будуть бити, потім і на другий день будуть бити. Так, я бачу таку небезпеку для багатьох міст України. Але все ж таки мені небезпечнішою йдуть все-таки масовані атаки ворога, тому що я тут бачу дійсно нову тактику, яку ворог вже міг протестувати і протестував, як би жахливо це не звучало, і він буде використовувати цю тактику і надалі.
Чому під Києвом вибухнув потяг з боєприпасами? Це диверсія чи необережне поводження з боєприпасами?
<clears throat> Давайте подивимося. Це була диверсія. Ви знаєте, от я дивлюся чітко мені, коли я запитала диверсія, мені йде чітко трійка, дев'ятка мечів і паж пентаклів. Тобто як заказна робота, за гроші, замовна робота. І дійсно це була диверсія. Тому що коли я дивлюся необережне поводження з боєприпасами, тут чітко йде ні, тому що тут четвірка пентаклів, королева пентаклів. Тобто ні, це однозначно диверсія спланована. І дивіться, що мені ще показує, що подібні випадки у вересні ще також будуть повторюватися.
Якими будуть передвісники завершення війни?
Ну, і зараз я бачу, передвісниками завершення війни будуть якісь неочікувані смерті, тобто не смерті там от просто цивільних людей. Це якісь будуть страшні удари, це може бути той же удар по святині, який я бачила ще на минулому тижні, і дуже хочеться вірити, що воно не здійсниться, але я вже давно говорила про, знаєте, таку рокову подію, пов'язану з ударами, з руйнуваннями і смертями, яка неминуча, яка має статися. І ось зараз, коли час приближується до цього, я бачу, що це може бути саме пов'язано із святинею.
Чи є передвісником завершення війни те, що Росія почала атакувати країни НАТО безпілотниками? Які наслідки цих дій?
Ні, я не бачу, що це може бути передвісником закінчення війни. Я бачу, що будуть ще зальоти, однозначно. Росія показує свою силу. Вона показує, що ніхто і ніщо не стане їй перешкодою до досягнення своїх цілей. І що мені, звичайно, тут подобається, звичайно, в цій ситуації, що нарешті ці країни почнуть реагувати не просто занепокоєнням, а от конкретними діями. Це я бачу по королеві жезлів. Конкретними діями, допомогою нам, дивіться, по тузу мечів.
Ну, я вже не раз про це говорила і буду казати. Тобто вони будуть намагатися знищити ворога нашими руками. Як ми бачимо, <laughs> вони вже зрозуміли, що протистояти рашки вони навряд чи зможуть. І побачили, як трималися більше 3 років ми, коли ми, маленька країна, протистояли такій машині, такому страшному звіру.
Тетяно, розкажіть, що ви підготували до свята Великої Матері?
Так, ну насправді, дивіться, у нас зараз із 7 вересня розпочався коридор затемнень. Почався він із місячного затемнення 7 вересня, потім по трьох дев'ятках 9 вересня у нас відкрився великий портал Великої Матері, яка відповідає за добробут, за багатство, за здоров'я, за захист. Тобто, в декілька словах, відповідає за земні блага, саме земні блага у цьому втіленні. Зараз коридор затемнень у нас закінчується після дня осіннього сонцестояння 21 вересня. Тобто ми входимо після цього коридору затемнень, після цих подій, після цього порталу Великої Матері, ми входимо в новий етап. І ми можемо увійти в нього щасливо, благополучно, попросивши у Великої Матері для себе і для своєї родини всіх земних благ, які тільки є на цій землі. Як я підготувалася зараз? Тобто, починаючи із місячного затемнення, я, мої хороші, заряджала для вас справжній трипільський амулет Великої Матері, наш трипільський, тобто який притаманний саме нам, українцям, де зображена Велика Матір з двома лунницями. Дивіться, тут дуже цікаво є 18 символів. Ми знаємо, що 18 – це старший аркан місяця, тобто місяць – це відкриття чогось таємного для нас, але земного все ж таки. 1 плюс 8 буде 9, це є число Великої Матері. Саме 18 ось тут енергій, які закручуються саме проти часової стрілки, адже я не раз вам казала, що енергії от і достатку, і фінансів, і здоров'я запускаються саме проти часової стрілки. Тому це унікальна можливість, яка буде доступна тільки один раз. Дивіться, я заряджала ці амулети сама.
Ви можете придбати для своєї сім'ї цей амулет. І всі, у кого буде цей амулет, долучаються автоматично до ритуалу, який ми здійснимо всі в режимі онлайн 21 вересня у неділю. Часу дуже мало, але це мені сили підказали буквально на днях. Це далеко не для всіх, для тих, хто відчуває, тож тут не буде великих розкачок, великих розмов. Хто відчує, зреагує моментально, тому що часу у нас небагато, щоб я ще відправила вам ці амулетики, і ми через мою силу, силу Великої Матері і вашу силу зарядили для вашої родини ці амулети на захист, на здоров'я, на добробут, на всі, на придбання і отримання всіх земних благ. Бачите, знову таки сила трьох, яка теж зображена на цьому стародавньому трипільському сигілі. Тож, будь ласка, не пропустіть свій шанс, кількість амулетиків, кількість місць обмежена. Ще раз нагадую, через амулет, через ритуал онлайн ми долучаємось до ритуалу і заряджаємо для вашої родини. Терміну дії цей амулетик немає, так як ви підключаєтесь до сили Великої Матері, і вона буде з вами протягом всього вашого життя оберігати вас і вашу родину, дарувати всі земні блага, які потребуєте ви та ваші рідні.
РФ виставила іскандери неподалік польського кордону в Калінінградській області. Чи полетять на НАТО ракети?
Однозначно буде. Ще полетять і безпілотники. Полетять уже на цьому тижні. Тут я бачу по задуму ворога карта місяця дьявол підказує, що ворог це готує по справедливості, показати, хто є головний, хто є найсильніший. Не знаю, як ракети на цьому тижні, але безпілотники точно полетять. І це настрашить ці країни ще більше.
Путін почне війну з НАТО? Буде реальне вторгнення в одну з країн?
По тройці мечів, трійці мечів і пажу жезлів я бачу, що дійсно Путін планує, в нього є такий задум. Але тут мені показує по страшному суду, що події якось будуть розвиватися так, ми вже про це говорили, що йому по трійці пентаклів я бачу, що не вдасться здійснити свій намір. Дуже би хотілося, щоб і країни Європи, і НАТО зрозуміли нарешті, чиїми руками стримується ворог.
І допомагали нам ще більше, ще раз кажу, не лише словами, а й діями, не лише стримати ворога, а і знищити його. І дивіться, по картах, як будуть розвиватися події далі, я бачу, що це все-таки відбудеться. І по колісниці я бачу, що це відбудеться дуже-дуже швидко. Зараз до жовтня теж будемо спостерігати дуже багато таких подій, які просто так швидко розвиваються, динамічно розвиваються. І повірте мені, ці події будуть великим плюсом для України.
Чи допоможуть у захисті українського неба союзники?
Чи закриють поляки? Покажіть карти Таро. Ну, спроби у них будуть, і обіцянки будуть по карті Зірка. Але ви знаєте, я не бачу, що будуть там конкретні дії, які дадуть конкретний результат. На жаль.
Чи можуть бути прильоти по Жешову і чи є загроза допомозі Україні, яка йде через Польщу?
Прильоти можуть бути, навіть у вересні, дуже швидко по колісниці. Чи стримає це надходження допомоги для України? Ні. І по карті Мага я навпаки бачу, що навіть і пришвидшить.
Чи введуть в Польщі воєнний стан?
Ні. По трійці пентаклів і шестірці жезлів я не бачу такого розвитку подій. До цього не дійде.
Трамп заявив, що ситуація між Зеленським і Путіним настільки напружена, що вони не можуть навіть розмовляти. Чого очікувати від Трампа зараз?
Дуже дивно. Вони навіть поговорити не можуть. Цікаво, чи поговорив би він з ворогом, який вбиває твоїх людей, нищить твої міста. Дуже цікаво, якби він говорив. Але давайте подивимося. Ви знаєте, тут я бачу, що пусті балачки вже доходять до кінця. Тут я бачу різкі дії, причому агресивні дії Трампа в сторону Рашки уже в вересні місяці. Він йому не спустить з рук Путіну те, що, ну, можна сказати, Путін спозорив Трампа і показав його безсилля, показує, чи не щодня демонструє для Трампа його безсилля. І я бачу, що, ну, якщо образно так от висловлюватися по трійці мечів, що це якби Трампа все ж таки ранить. І він не стерпить, для нього це тяжка ноша. І тому справді я бачу в вересні уже конкретні дії. І ще раз повторюся, вони будуть достатньо агресивними в сторону Путіна і Рашки.
Як він насправді відреагував на ситуацію з Польщею?
Ну, ви знаєте, якось для нього це, я не скажу, що для нього це якийсь був шок, чи його це вразило. Для нього, я тут бачу, це було якось, ну, очікувано, передбачувано, але я не бачу тут по шестірці пентаклів, що він, ну, придав цьому, знаєте, якусь велику кількість уваги, чи його це якось так от схвилювало. От якісь такі рівно.
Чи справді росіяни зайшли в Куп'янськ?
Намагалися. Це була навіть більше якась як провокація, але я не бачу, щоб вони зайшли. Тобто я бачу, що дійсно влада Куп'янська говорить правду, але спроби були. Я бачу, що багато таких от, правда, провокацій, таких от якихось заворушок, але, ще раз кажу, я не бачу результату від них. Тобто це як пшики такі.
Військові повідомляють про успіхи на Сумському напрямку. Якою буде ситуація на цьому напрямку?
В своїх прогнозах на початку вересня, коли всі дуже боялись наступу, всі дуже лякали наступами осінніми, я попереджала і прогнозувала те, що бачу, що не лише наступу рашистів, вони його планують, але їм не вдасться його здійснити. І бачимо, що дійсно воно так є, стримуємо ворога. Також я передбачала, що ми зможемо і відігнати вражину, нехай, можливо, не дуже суттєво, але відігнати. А це вже такий важливий дуже крок. Давайте зараз подивимося, що буде далі. Чи будуть і далі у нас такі успіхи? Так, будуть уже в вересні. І дивіться, по карті Сонця бачу, і я вам хочу сказати, що два таких от напрямки, де будуть найбільші такі просування, відгон ворога з нашої землі, це два напрямки, знову ж та сама Сумщина, мені тут показує результати, і Харківщина. Далі будемо йти ще більше, більше і більше, звільняючи наші землі, наші прекрасні українські землі від рашистської вражини.
Якою буде ситуація на Запорізькому та Херсонському напрямках?
Запоріжжя, що чекає нас там? Ну, тут я бачу, що якось стабільно стримуємо ворога, не бачу просування ні в одну сторону, ні в іншу. Але дивіться, кінець вересня, можливо, початок жовтня, я бачу, що ворога виженуть звідти. І дійсно, от тут мені зараз показує, хай так зараз ну, така рівна ситуація, але через невеликий проміжок часу вона зміниться і зміниться на краще для нас. Давайте подивимось і Херсонський напрямок. Покажіть карти Таро.
Херсонський напрямок, мені там зараз якось важкувато. Якось вона, знаєте, стабільно тяжка ситуація. Я поки що таких, да, я бачу цю можливість, яка відтягується, і ворог це знає, чому він не припинив зараз, сказав, що припиняє переговори стосовно закінчення війни, але, скажімо так, ми їх і не вели. Нормально ті переговори, вони не велися. І дійсно ворог має самостійно покинути Херсонщину, Запорізьку область, але поки що найближчий тиждень ситуація там буде стабільно тяжкою, на жаль.
Якою буде ситуація в Криму?
Теж всі говорили, бачите, про такі якісь зрушення, мали такі дуже якісь великі надії по Криму. Дивіться, цей місяць я ще зрушень не бачу. От так, як воно було, так воно і буде. Ніяких ні хороших, там, ні поганих новин я не бачу. От якось стабільно.
Алла Пугачова у своєму інтерв'ю натякнула на масштабні події в 2027-му. Чи пов'язане це із замороженням війну і чому саме 2027-й?
Тут я бачу якісь святкування по трійці чаш. Ви знаєте, я не бачу це, що її ця чуйка із передбаченням щодо війни. Я бачу, що тут щось пов'язано із владою Росії. Можливо, вона передчуває смерть Путіна, тому що якби йому він стоїть в 27-му році, протягом 2 років. Да, тут пов'язано, дивіться, це по четвірці мечів, це пов'язано щось із чиєюсь смертю, смертю імператора. Четвірка мечів і імператор. Тобто видно, що вона щось передчуває. Але чи пов'язано це з Україною? Ну, ви знаєте, так, тепер в мене трошки таке питання. Всі ми знаємо, що Алла Борисівна ніколи зі своєю сім'єю не підтримала війну, з перших днів покинула територію Росії. Чи може ще й раніше. Але не підтримувала, але і не висловлювалась там в підтримку, ну, висловилась підтримку України, але ніяких голосних заяв до більше 3,5 років ми не чули. Почули саме зараз. Тут теж є певні особливості, чому так. І ви знаєте, зараз дуже багато російських людей буде висловлюватися і проти війни, хоча вони от якби висиджували, тому що от таких, дивіться, ні гучних заяв, ні інтерв'ю мало хто робив, щоб підтримати так от Україну на світ, на весь світ. Зараз я бачу, що таких заяв ставатиме більше, щоб підтримати Україну, адже публічні люди розуміють, і дійсно багато хто з них має чуйку.
Що перемога України вже близько. І всі хочуть бути союзником переможця. Правильно? Тож побачите, ще буде не одна така заява зараз, дуже гучна і дуже публічна. Ну що ж, будемо спостерігати, будемо дивитися.
Звідки у Пугачової може бути інформація про майбутні події? Це впливові знайомі чи магія? Чи правда, що в роду Пугачових були відьми?
Так, я знаю, що на день народження в один день зі мною, 15 квітня. Підкажіть мені, будь ласка, рік.
Одну секунду.
15 квітня.
1949 рік.
15 квітня 1949 рік. Алла Пугачова. Вона однозначно має здібності по верховній жриці, які приховувала все життя. Це у неї родове, бачу, це по десятці чаш, по роду батька. Так, вона дійсно має здібності, тобто, якщо б вона їх розвивала, ми б дізналися про неї не лише як про співачку, а і як про відьму. Дуже приховано було, можливо, це через те, що більшість її творчого шляху все-таки пройшла під час радянських років. Тому я бачу, що вона приховувала, робота з темними силами, але так, у неї є дійсно здібності.
Чи практикує магію Алла Пугачова?
Не часто. Але так, практики робить, дивіться, причому по місяцю, по карті мага. Я бачу, що у неї такі як авторські практики, дуже схожі з моїми. Вона це робить по відчуттю, по тому, як їй підказують сили. Тобто це не то, що там з книжок, а от за покликом серця. Саме на самоті. Сім'я її про це знає. Тому так, практикує.
Яка мета Трампа щодо Білорусі? Чи зможе він відірвати Білорусь від впливу Росії та Китаю?
Хитрить він щось з Білорусією, задум по місяцю. Так, хоче, знаєте, зробити Білорусь своїм союзником, дійсно відірвати від рашки Китаю, але я бачу, що йому це не вдасться. Це його ілюзія по дев'ятці чаш, як і багато того, що він сам собі, знаєте, накрутив себе в голові. Ось зараз і так теж він собі думає, що йому вдасться це зробити, але це не так.
Чи можливе поновлення обстрілів з території Білорусі або провокацій на кордоні з Україною?
Тут я бачу якийсь пасивний стан по трійці пентаклів. Не бачу ніяких агресивних дій зі сторони Білорусі, не бачу зальотів, не бачу провокацій. Це якщо дивитися найближчий місяць-два.
Якою була справжня мета приїзду Келлога до Києва і чи були у нього таємні домовленості з Зеленським?
Справжня мета, дивіться, тут, знаєте, дивіться по тузу і королеві жезлів, знаєте, як скажу такою фразою, заземлитися, тобто пустити тут остаточно коріння на українській землі. Тому що для них по королю Пентаклів я бачу, що це ресурсна земля, ресурсна країна. Чи були якісь таємні домовленості? Так, по карті силі я бачу, що це домовленості про допомогу по вісьмірці чаш, от якось більш таємну закриту допомогу для України з метою подолати ворога. Тому що у нас спільний ворог – це рашисти, це рашка. Ми це вже можемо висловлювати відверто, вони поки що не зовсім. Але бачу, що таємні домовленості велися саме в цьому напрямку.
Дякуємо, Тетяно, у нас вийшов вкрай цікавий ефір, на якому ми розглянули не тільки політичні питання, а й новини шоу-бізу.
Бережіть себе, побачимось!